Это просто что-то нереальное.
Ви виграли iPhone.
Это просто невероятно.
А от у мене була чуйка, що айфони ми будемо розігрувати з першого разу.
Велике дякую.
Сидів до последнего, ну вообще не ожидав.
Не вірив, що виграєш, да? Ось такий iPhone. Ти виграв, зараз показую. Від проекту Контент Хата ми хочемо вам подарувати сучасний великий телевізор, Smart TV.
Ой, та ви що?
Опа.
Боже, боже, я не вірю.
Ви знаєте, що ви виграли MacBook у нас в Контент Хаті?
Серйозно? Звісно, дивлюся онлайн-ефір.
<laughs> Ви виграли iPad.
Да.
Ми вас вітаємо.
Боже, я не вірю прям вообще.
Ото, який не могли нікому подарувати.
Я не можу повірити, чесно. Я сиділа, думала, боже, це, напевно, якісь, ну, не розводно, напевне, домовилися.
Лохотрон.
Може і ні, блін, я вообще не можу просто.
<laughs> Блін, наскільки люди не вірять, да? О, алло, Олена, вітаю.
Вона не на ефірі.
Добрий вечір.
А знаєте, хто вам телефонує?
Сергій. Я вже бачу.
Ви що, на ефірі там зараз?
Неочікувано.
Да, Сергій.
Я вас вітаю. Сергій Іванчук вам дарує iPad. Ну, це не Сергій Іванчук, це вам від Контент Хати від цього, це не тільки я, це В'ячеслав, і Андрій, вся наша команда, це всі загалом, просто так, чуть-чуть для пафосу. Які враження, які відчуття?
Та це просто неймовірно. Я просто навіть не очікував.
Блін, це дуже щиро звучить, дуже щиро. Ніколи у вас, а що жінка ще там ще більше рада, ніж ви.
Да, це просто я не знаю.
<laughs> Ну, я тоді вітаю. Будь ласка, ви ось виграли iPad. Запакований, запечатаний, новенький, у вас буде iPad. Ви знаєте, хто вам телефонує, то я вас вітаю. Сергій Іванчук дарує вам Apple Watch. Я вам хочу подарувати.
Ну, то мені дуже приємно.
<laughs> Будь ласка, будь ласка.
Сталося так, трошки прогрес у мене, я проходжу.
Ви виграли Apple AirPods. Дивіться, прямо зараз, друзі, даруємо людям айфони, макбуки і так далі.
Сьогодні ми дуже сильно круті подаруночки, не цікаві подаруночки.
Оце все. Apple Watch, айпади, айфони.
Сьогодні у нас будуть такі подаруночки, як пилосос і Сергій.
І це постійно відбувається. Просто вам показую, що у нас робиться. Мара, вітаю, це Сергій Іванчук. Ви виграли. А що ви виграли?
Добрий день, дуже дякую. Боже, яка я щаслива.
Ви дуже щасливі, так?
Я ніколи в житті нічого не виграла. Це перший раз я виграла.
Не... Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Ви виграли Apple Watch.
Дякую, дякую. Вау, круто.
<laughs> Володимир, я вас вітаю. Ви виграли Apple Watch. Ви виграли Apple Watch.
Ой, як приємно. Дуже приємно здивовано.
Алло.
Я вас вітаю. Ви виграли фен Dyson в нашій контент-хаті. Олег, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPad?
Та ладно.
Володимир, я вас вітаю. Ви виграли телевізор 4К з LED підсвіткою 43 дюйма.
Ніфіга. Нема слів. Я вам дуже вдячний.
Марія, я вас вітаю.
Алло, добрий.
Ви знаєте, що ви виграли iPhone?
Так, я дивлюся ваш ефір.
І які емоції, які враження?
Дуже задоволена. Я, якщо чесно, то я не очікувала.
Не думали, що не А коли щось так вигравали?
Ні, це перший раз.
Чого мені дуже кайфово, що мені дуже подобається, що у нас ці подарунки виграли ті люди, яким, я думаю, вони реально потрібні.
Ви чого? Дійсно. Да. Ми хочемо Усику грошей скинути.
Алло.
Алло, Андрій, я вас вітаю, ви виграли 1000 гривень.
Я дуже радий цього.
Доброї ночі, я вас чую.
Фух, ми до вас добрались, я вам хочу тут 2000 гривень дати.
Я згодна. Тільки я хочу потратити на бронь і участвувати.
Согласен.
Ви мене чуєте?
Отак. Іван, я вас вітаю, це Сергій Іванчук, ви виграли 3000 гривень.